З нами на зв'язку вже є наш експерт Віктор Ягун, директор агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ у 14-15 роках. Пане Віктор, я вітаю вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Отже, розпочинаємо з інтерв'ю Буданова для видання The Wall Street Journal. Начальник головного управління розвідки заявив, що Росія активувала план, як посіяти розбрат в українському суспільстві та Збройних силах. І він поєднує в собі дезінформацію та спроби вбити відомих українців. Ну, за словами Буданова, пік має настати навесні. А чи бачите ви ознаки, що план вже почали втілювати? І як загалом можна протидіяти таким методам противника?
Ну, бачите, говорити можна багато. Основне то, що ворог намагається нас роз'єднати. Немає єдності в суспільстві, немає єдності в елітах, і починаються якісь незрозумілі звинувачення один другого. І коли ти починаєш розповідати, що це один з варіантів, який хоче зробити ворог, тобто розпорошити наші сили, ну, люди починають казати, ну, ми ж живемо, ми маємо якось рухатися, політична боротьба. А коли починаєш питати, каже, от ви розповідаєте про якусь інформацію, де ви її берете? Ну, саме яскравий приклад, який я зараз можу навести, це остання інформація про те, що там, не знаю, якийсь чи син, чи пасинок Сірського десь там став козаком, не знаю, в Австралії. І це всі так про це говорять, знаєте, ніби не розуміють, що ця людина ніякого відношення до Сірського не має, що Сірський тут, він там, ну і так далі. Головне розказати, розумієте, головне повідомити, обговорити і в черговий раз сказати, що Сірський нам не подобається. Слухайте, ну давайте заспокоїмося. У нас є керівництво держави, наскільки я розумію, у нас є керівництво Збройними силами, у нас є керівники наших сил опору. І ми їм хочемо чи не хочемо, ми мусимо їм довіряти. Якщо у нас нема довіри до цих людей, які зараз тримають удар, ну то про що ми можемо тоді говорити? А на це якраз і тисне Росія, яка використовує ці методи вкиди, коли вона бачить, навіть не треба нічого вкидувати, коли вона бачить якісь проблеми, вона починає їх гіпертрофовано подавати. І це вона робить не тільки в Україні, вона робить і в наших сусідів. Ви думаєте, насправді польські фермери, там польські бджолярі, не знаю, там, хто там ще, польські мисливці, напевно, вони мають якісь проблеми, якісь претензії до Брюсселя. Але чому не використати це в тому числі і проти України? Один-два провокатора з плакатами, з прапорами, і все, вже картинка створена, проблема є, її обговорюють, і все.
А як ви думаєте, вони будуть намагатися нас розколювати, як ви сказали, політичній площині чи у військовій?
Ну, військові дуже важко, тому що військові бачать насправді, що відбувається. І в військових важко розколоти, тому що сама система військова передбачає субординацію і підпорядкування. Якщо ти починаєш філософствувати, перебуваючи на військовій посаді, ти вже не військовий, ти не знаю, ну ти точно не на своєму місці. Тому все, що вони будуть, ні, ну, то, що будуть кидати якісь незрозумілі речі, там, да, знімати ролики про те, як там полонених брали там, чи розстрілювали, там, ще щось таке, ну розумієте, то завжди можна вкинути, і воно почне гуляти по якихось там окремих телеграм-каналах, які давно вже треба позакривати, тому що ми всі розуміємо, хто насправді може їх регулювати і використовувати на свою користь. Тому військові так само є під ударом, але там трошки менша ситуація, легша і чітко можна розібратися. Вони все ж таки бачать, що насправді всередині відбувається. З населенням України, з громадянами України набагато все складніше, тому що люди не завжди отримують інформацію з тих джерел, яких треба, не розуміють, звідки ті вкиди, не дуже хочуть мислити критично. І, на жаль, деякі меседжі, які Росія намагається сюди вкидувати, вони знаходять своїх слухачів.
Ну, на жаль, бачимо так останнім часом це засилля російського ІПСО, ну та й загалом з початку повномасштабного вторгнення, просто зараз воно якесь дуже емоційне в тому числі, але також до ще однієї тези, яку заявив Буданов, хотіли би обговорити, от, бо не всі мені особисто, до прикладу, є зрозумілими. Ну, от, зокрема, про те, що росіяни воюють переважно непідготовленими бійцями, але хіба можна взагалі назвати непідготовленими людей, які перебувають на фронті вже більше року часу? І як могли непідготовлені військові витіснити Збройні Сили України, ну, до прикладу, з Авдіївки?
Слухайте, ну коли у нас немає снарядів, і ми тримаємо оборону під кабами, які б'ють з проміжками в одну годину, і вони такої потужності, знаєте, від 500 до 1000 тонн, ну, важко втримати цю позицію. Ну, реально не вистачало снарядів. І стояло питання дуже просте. Якщо на тебе ідуть вороги, яких в 7 разів більше, ти їх стріляєш, а вони все повзуть і повзуть, ну то треба визначатися. Або ми там зробимо героїчну якусь фортецю не знаю, там, Брестську фортецю, яку потім будемо описувати в своїх книжках і фільмах, або ми спасемо людей і все ж таки спробуємо вийти з честю і вчасно. Місто перестало існувати як такове. Будинки складалися як зроблені з карток. Залишатися там тільки забезпечуючи прикриття цих нікому не потрібних будинків, ну це було дуже важко. І було прийнято правильне рішення. Ми зробили все, що могли. Насправді, Буданов правильно сказав, це місто вороги намагалися взяти 10 років, починаючи з 2014 року. І це був один з тих останніх рубежів, які в 2022 році не дрогнули, а зупинили ворога і зробили все, щоб ворог сточив об нього зуби. Ну, якщо для якихось там амбіцій ворога, що вони взяли чергову пустощ, ну, нехай собі радіють. Шкода, зрозуміло, кожний клаптик української землі, який ми віддаємо ворогу, нам дуже шкодить, але що робити? Війна – це є війна. Якщо в нас є проблеми з постачаннями і ці проблеми всі озвучені, ну їх не треба закривати.
Ну і тут я з вами погоджуюся, звісно, що потрібно берегти чим більше життів наших військових, але ж тут питання не в тому, що ми просто вийшли, так, з Авдіївки, а в тому, що сама назва, то це непідготовлення, саме цей наратив, чи він не є шкідливим? Тобто так знецінювати в тому числі наших військових, які героїчно, як ви кажете, і це очевидно тримали ту Авдіївку, просто називати їх просто непідготовленими російськими військовими.
Дивіться, російські військові, якраз які в останній момент були задіяні на Авдіївському напрямку, це якраз досить професійні були військові. Там були задіяні спецназ військової розвідки, сили спеціальних операцій Російської Федерації, були спецназ десантних військ. Кажуть, що навіть деякі спеці були з морської піхоти. Для них була важлива ця перемога для того, щоб перенести її на блюдечку своєму лідеру. І вони кинули все, що вони мали, вони сконцентрували там цей удар і накопичили там значні сили, і не зважали на втрати. І втрати вони можуть навіть корелюються з тим, що вони втратили в Бахмуті. Але треба розуміти, що в Бахмуті вони отримали перемогу завдяки наявності приватної структури, яка була на зовсім іншому рівні забезпечення. І там, і там фактично діяли професіонали. Тобто на останньому етапі захоплення того чи іншого міста ми тепер бачимо, що вони змушені кидати найкращі сили.
Тому сказати, що з нашої сторони не було професіоналів, я рахую, що третя штурмова бригада, яка була введена туди для того, щоб забезпечити відхід наших основних сил, вона на досить високому рівні підготовки і не менше має можливості показати свої спроможності як підготовленого штурмового підрозділу. Тому сили там були в останній момент по якості, я думаю, рівні. Ну, по кількості ми вже чули 1 до 7. Тому маємо те, що маємо, відійшли. Були втрати, були навіть полонені, але це набагато менше, ніж якщо б відхід був, не знаю, наприклад, такий самий, як коли ми відходили колись свого часу з Дебальцева або з інших таких небезпечних місць, де втрати були значно більшими.
Погоджуюсь з вами, пане Вікторе. От ще одна така заява Буданова, що ракетні удари припинилися, ну, бо російські поставки виснажилися. Звісно, нам би всім хотілося, щоб так і було, але вже неодноразово з'являлося повідомлення, що Росія таки зуміла поставити економіку і на військові рейки, і значно збільшила виробництво тих же ракет. Ну, можливо, таким чином ГУР веде певну також якусь інформаційну кампанію. А яка от ваша думка з цього приводу?
Ну, Росія може виготовляти, грубо кажучи, метал, да, вони можуть виготовляти. Збирати вони можуть. Є компоненти, які справді дуже критичні, і їх просто немає, фізично немає. Вони навіть частину ракет, які вони мали і виробляли, вони їх зараз переводять на більш спрощений варіант для того, щоб можна було збільшити їх кількість їх виробництва. І сказати, що там надзвичайно величезна кількість ракет виготовляється, ну ми розуміємо, що десь близько 100 ракет в місяць різних типів. Як вони їх виготовляють, в якій якості, чи вони просто складують, чи вони намагаються їх десь зберігати для того, щоб, ну, це ж зрозуміло, що не тільки Україна в їхньому полі зору, вони намагаються все ж таки втримати значну кількість ракет і на якихось інших рубежах. Але проблеми є, і ми проблеми ці не можна приховати. Єдине, що я думаю, що вони все ж таки спробують влаштувати якийсь черговий феєрверк на 23-24 числа. Це просто моя особиста думка, тому що вони настільки помішані на якихось датах, на якихось там, не знаю, подіях, що вони не можуть пропустити це дійство. Тому, ну, треба з обережністю розуміти, ми і так вже готові, але треба з розумінням поставитися, що, можливо, 23-24 числа буде якийсь не дуже приємний для нас сюрприз. Але сказати, що вони там накопичили таку кількість, що вони можуть піти в атаку і все заполонити своїми ракетами, на даному етапі просто такої інформації немає.
От, пане Вікторе, ще запам'яталися слова керівника ГУР про те, що Росія хоче боротися за Донбас. Ну, очевидно, але немає на це сил. І водночас ми бачимо інформацію від Інституту вивчення війни, що ворог намагається прорвати оборону на 5 напрямках. Як реагувати на такі слова? Ну, мені, звісно, хочеться вірити Буданову, я йому загалом довіряю, звісно, але ну, факти про інше говорять.
Хочу сказати, що атаки не припиняться до 17 березня. Вони не можуть припинитися, тому що саме це потрібно для Путіна, для його виборів. В 29 числа він виходить зі зверненням там якимось черговим до, не знаю, до народу там, чи до урядів. І відповідно до цього всього він має це все говорити в рамках якихось таких речей, на фоні якихось перемог, де розповідати, що на фронті все у нас чудово, ми наступаємо. Жодна армія світу з таким інтенсивом, який зараз відбувається, не може наступати. А вони тримають цей темп, починаючи з жовтня місяця. Тому за всіма ознаками треба розуміти, що десь кінець лютого, середина березня, тобто не пізніше, вони ну, справді мають десь або зупинитися, або видохнути, або десь спробувати закріпитися на тих рубежах, які вони взяли. То, що в них є ідеї і вони хочуть зараз продовжити так званий успіх, ну, зрозуміло, знаєте, коли хтось відступає, то хтось намагається його догнати. Але ці доганялки, вони можуть бути шкідливими не тільки для тих, хто відступає, а й для тих, хто наступає, тому що коли немає підготовленого наступу, це все може закінчитися для них дуже печально. А так вони справді, да, вирівнялися фронт. Вони зараз мають десь близько 40 тисяч війська, і який ніби звільнився і може бути використаний як ударна сила на тому чи іншому напрямку. Чи вони їх використають, чи вони все ж таки спробують їх переформатувати, доповнити, там, не знаю, дати відпочити. Ну, подивимося, просто зараз на даному етапі видно, що вони справді намагаються використати цей момент і тиснути, подальше тиснути і провірити, чи ми закріпилися, чи ми не закріпилися, настільки ми закріпилися, настільки ці рубежі, на які наші хлопці відійшли, надійні. Це от основне таке, знаєте, більше розвідка боєм, ніж якісь там широкомасштабні наступальні операції.
Власне, в продовження вашої відповіді, ще одна найцікавіша теза така зі сказаного, як на мене, це, ну, якщо Україна зуміє вистояти і втримати оборону у 24-му році, вже у 25-му, за словами Буданова, знову може перейти до контрнаступу. Але що значить «якщо» оце слово? До чого нам потрібно готуватися?
Ну, якщо нам не припинять поставки, якщо нам буде допомога з Заходу, якщо ми втримаємо ті рубежі, які, ну, тобто дуже багато факторів, ну, ніхто ж не може на себе брати відповідальність, чи ми втримаємося, чи ні. От ситуація з Авдіївкою показала, що відсутність можливості росіяни використовують до 10 тисяч снарядів, до 10 тисяч снарядів в день. Це дуже мало порівнюючи з тим, що вони використовували на початку війни. Вони в шалені там доходило до 60 тисяч в день по всьому фронту снарядів, такі найбільш інтенсивні бої. А зараз навіть ті 10 тисяч, якщо порахувати по днях, по місяцях, ця кількість значно перевищує спроможності Росії по виготовленню снарядів. Але, на жаль, у нас немає навіть тої кількості. Тому що, знаєте, коли Франція говорить, що вона буде нам постачати в місяць 3 тисячі снарядів, або хтось говорить, що ми десь знайшли 800 тисяч, ну порахуйте, 800 тисяч, це за рамками 800 тисяч, я маю на увазі те, що казала нам Чехія, десь вони там знайшли, ще їх не привезли, але вже знайшли. Так от 800 тисяч снарядів – це для Росії 80 днів, тобто, ну там, буквально кажучи, півтора місяця, 2,5 місяця інтенсивних боїв. От і все. А вони спроможні випускати до 2 мільйонів самі особисто, ну ще плюс там щось Корея їм допомагає, не знаю, чи Іран там продовжує давати якісь снаряди. Тобто нам треба в цьому розраховувати. Зараз ми виходимо на такі математичні розрахунки, хто кого переб'є в логістиці, в забезпеченні, в тому, щоб війська були готові, в підготовці цих військ. Тому що навчання бійця, навчений боєць, це зрозуміло цінність нашої армії, він ну, перевищує за своїми спроможностями 3-4 бійців російської армії. І ми тільки за рахунок того можемо втримати перевагу і фізичну, і технологічну.
Тобто, як ви кажете, ризик оцей не втриматися, я так розумію, з вашої відповіді, він є справді дуже високий. І що це взагалі означає не втриматися? Це очевидно, що росіяни будуть йти, намагатися йти аж до кордонів Польщі, та? Ну, в їхніх рожевих мріях.
Слухайте, ну, прямо так, може, і не треба казати.
Ні, звичайно, я...
Вони Авдіївку брали 10 років, із яких останні 4 місяці інтенсивно, знаєте.
Та.
Тому якщо вони такими...
Ну, але не втриматися, оце от ризик не втриматися, що ви вкладаєте в це словосполучення, який сенс?
Я вкладаю, що якщо у нас не буде забезпечення, якщо ми не будемо мати снарядів, не будемо мати патронів, у нас нема озброєння, то чим ми будемо? Партизанською війною в тилах ворога будемо воювати? Ну, можемо протриматися.
А от на вашу думку, доки Росія може намагатися принаймні дійти найближчим часом, прориватися?
Росія ніде не зупиниться. Вона буде йти до тих пір, поки вона не отримає по носі. Вона в Першу світову війну вони дійшли, куди вони дійшли? Вони далеко дійшли. Треба згадувати, що Варшава була російським містом. От полякам треба це нагадати.
100% я хотіла якраз це теж зауважити, до речі. От ще до однієї теми. Вчора Шойгу доповідав Путіну про ситуацію на фронті. І, зокрема, він повідомив про взяття Кринок. І наш Генштаб, звісно ж, це вже спростував цю інформацію, але цікаво, навіщо взагалі доповідати про неправдиві успіхи, якщо ну, рано чи пізно з'ясується, що це брехня.
Ну, я навіть не знаю. Я думав про цю логіку. Логіки немає, тому що хлопці як трималися, так і тримаються. Є успіхи, і я думаю, що це оцей ще радянський досвід приписок, коли один щось там приписав трошки, трошки вище там приписали ще щось, і так воно пішло, пішло, і до командира дійшло, і він каже, так слухайте, а чому тут? Давайте скажемо, що ми вже все. Ми вже вийшли на берег Дніпра і всіх там, ну там може хтось там ще по норах ховається. А так ми вже точно вийшли, вже все нормально, вже всі, всі, всі звільнені. Що звільнені, куди звільнені? Не дуже я розумію, для чого це робити, ну, тут їхня історія.
Угу. Тобто це просто, не знаю, ІПСО, звичайне? Чи що це?
Ну, воно в тому числі та, і на нас розраховано. Якщо вже на такому рівні доповідають, значить ми щось брешемо, ми щось не договорюємо.
Зрозуміло. От на тій ще доповіді Шойгу обмовився, що полонених українців немає, а Путін його поправив, що є, і їм потрібно надавати усю необхідну медичну допомогу. От як ви гадаєте, ця неузгодженість може бути це свідченням того, що наказ про розстріл українських військових, які потрапляють в полон, ну, йде безпосередньо з Кремля?
Я думаю, так. Є команда полонених брати тільки здорових. Лікувати їх ніхто не збирається. Їх добивають на полі бою. І ми це бачили на всіх ділянках фронту, не окрема якась частина, там, що от вони там перегнули палку. А це було і на Запорізькому напрямку, і така сама ситуація була в Авдіївці. Полонених, поранених не брати. От і все.
Ну, ми бачили, на жаль, ці останні, нещодавно це відео, так, із Авдіївки теж, ну, це таке деморалізуючі речі. Як ви думаєте, вони це свідомо поширюють?
А як же? Однозначно свідомо для того, щоб підірвати наші ці сили, там, морально-етичні якісь там моменти, і спровокувати якісь там розборки, що та хто полонених залишив, хто полишив поранених, чому їх не винесли.
Знаєте, пане Вікторе, ми говоримо про ці ПСО, про те, що взагалі заявляють росіяни, як вони маніпулюють і брешуть, ну це очевидно, так? Але в мене таке виникає питання, чому у нас немає контрпропаганди якоїсь? Тут бачимо, як ефективно росіяни діють, так, в нас і підривають оцей моральний дух, демотивують, в тому числі, де наша контрпропаганда на території Росії? Чи ми її просто не помічаємо?
Ну, тому що ми не дивимося російські канали і не читаємо російські канали. Контрпропаганда ідеї, активна ідея. Ми залучаємо не тільки наших якісь там відкриті канали, а й закриті канали, і їхня опозиція, хоче вона чи не хоче, частково грає на нашому полі. Тому в нас більше не стільки Росія цікава, тому що там нема кому що переконувати, розумієте?
Опозиція.
У нас більше стоїть питання про взаємодію з нашими партнерами, де Росія, активно використовуючи свої наративи і вкиди, намагається донести якусь свої наративи, ну, свої якісь там речі. Ну, щоб ви розуміли, наприклад, на BBC там намагалися, я не знаю, чи вони покинули цю ідею, чи будуть показувати якийсь там документальний фільм з боку Росії, так? Бачення Росії війни там, да? З їхньої сторони. Ну, ми ж журналісти, ми маємо показувати всі сторони війни.
Ну от показали, ми ніби показуємо постійно українців, так давайте покажемо ще. Ну, тобто Геббельс відпочиває деколи від тих речей, коли стандарти BBC виходять на перший план. Але ми...
Слухайте, а пане Вікторе, от оце, вибачте, що перебила, оце от ви кажете BBC, до того був Такер Карлсон, ну, інтерв'ю так коротко, тобто ми бачимо, Росії дають знову можливість говорити, так? Навіщо?
Ні, ну це з Карлсоном там все дуже проще, набагато простіше. Він навпаки, напевно, поміг розкрити очі деяким людям, які ну просто навіть не повірили, що таке божевілля може бути. Може, і сам Карлсон зрозумів, куди він вступив. Якщо Ілон Маск навіть почав там щось про історію розказувати, для нього був шок деякі ідеї Путіна.
Ганьбився.
Тому це така справа. А то, що дуже багато журналістів на Заході обурилося, це правда. Обурилося саме тим, що вони намагалися потрапити до Путіна там, або хоч до когось з його людей на цей, ну, на будь-яке інтерв'ю, а тут Карлсон на тобі. Ну, зрозуміло, що він отримав гроші. Є навіть інформація, що йому запропонували якусь там посаду на рівні керівника якоїсь там медійної компанії міжнародної, напевно, там якийсь Russia Today або Спутник, там ще щось таке, вони можуть щось запропонувати. Якщо він на це погодиться, я думаю, що це один з тих варіантів, що він може погодитися після виборів. Якщо він під час виборів президента Сполучених Штатів не отримає там якусь посаду, то це якраз його місце роботи. Але мається на увазі, що деякі журналісти на Заході, деякі політики на Заході вірять в ті вкиди і, на жаль, до кінця не розбираються в них. Ну, що далеко ходити? Ми бачили, як маніпулюють свідомістю польських громадян. Поляки ніби ближче до нас, і є можливість не тільки дивитися наше телебачення, а й спілкуватися з значною кількістю наших громадян на території Польщі. Але і то вони потрапляють на ті вудочки. Тому я ще раз наголошую, що ми більше працюємо, в тому числі і наша пропаганда з відомими журналістами, якимись експертами, урядами. Є спеціальні компанії, які вже створені для розвінчування дезінформації Росії. На жаль, не все так виходить правильно, як хочеться, але, знаєте, у нас все ж таки по грошах ми відстаємо, значно відстаємо. Росія не шкодує, навіть в таких умовах, в яких вона перебуває, вона не шкодує гроші на контрпропаганду.
От, власне, на завершення таке ще питання про гарні вже новини, не про тривожні, ну, особливо новини від повітряних сил завжди радіють, завжди радісно від них, що знищено черговий літак окупантів Су-34. Ну і за останній тиждень ліквідовано вже 7 повітряних цілей. Чи означає взагалі це, що ми закриваємо справді небо? І коли загалом, на вашу думку, можна буде говорити про перевагу в небі?
Ну, насправді ми будемо відверті, від літаків ми закрили небо давно. Літаки дошкуляють, вони навіть не пересікають лінію фронту. Вони все ж таки намагаються діяти не ближче, ніж 50 кілометрів. Ну, може, там гелікоптери ближче підлітають. Наприклад, ті ж самі каби, вони летять десь на 70 кілометрів. Тобто зрозуміти, що вони справді розуміють небезпеку підходу до рубежів. Ми навчилися застосовувати ту техніку, яку нам передали наші союзники. У нас є можливість робити засідки. <clears throat> Ті засідки досить ефективні. Ми бачимо, що літаки збиваються і над акваторією моря, і в глибині, ну не в глибині, а на території Російської Федерації, і в глибині окупованої території. Тому я думаю, що з появою літаків F-16, озброєння яких дозволяє нам контролювати ситуацію вглиб до 160 кілометрів, дозволить так само значно збільшити ці спроможності. І тут же ж питання стоїть не про якісь там повітряні бої, а стоїть питання про змусити противника тримати літаки подалі від наших кордонів, а це логістика, це використання палива, це неспроможність виконати то завдання, на яке вони вилітають. І це все дає все в знаки. Ви дивіться, як на південному напрямку після збиття, як зразу зменшується кількість ударів.